Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Останнє десятиріччя характеризується інтенсивним розвитком нових принципів і методів діагностики різних захворювань організму людини. Технічний прогрес забезпечив значне розширення діагностичних можливостей, поліпшив точність і достовірність різних методів візуалізації патологічних змін. Тож сьогодні ми будемо говорити про нові методи діагностики, а гостем нашої програми сьогодні є завідуючий відділенням променевої діагностики обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, обласний позаштатний рентгенолог управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Анатолій Омельчук. Тож давайте скажемо, які на сьогоднішній день функціонують у відділенні методи діагностики.
Доброго дня всім. Я завідувач відділення променевої діагностики, як вже було сказано, обласної клінічної лікарні. У складі відділення є рентген-кабінети, рентген-кабінети діагностичний, флюорографічний кабінет, кабінет магнітно-резонансної томографії і кабінет рентгенівської комп'ютерної томографії. Крім того, в лікарні ще є відділення, яке займається контрастуванням серця і судин, називається інтервенційної радіології відділення. Таким чином, обласна клінічна лікарня зараз має в своєму складі і можливість проводити різнобічні, різнопланові дослідження з використанням джерел іонізуючої енергії і з магнітним полем. Крім звичайних рентгенівських снімків, які ми робимо, та просвічування кишківника, шлунку, органів легень, проводиться комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія. Кабінет вже працює близько року, близько 5 тисяч вже пацієнтів пройшло через дослідження, через цей апарат. І ви всі знаєте, що в кінці минулого року був проведений тендер на закупівлю рентгенівського мультиспірального комп'ютерного томографа. Такий апарат був закуплений і в кінці року встановлений. З початку цього року він почав працювати. На даний момент вже пройшло обстеження близько 350 чоловік. Апарат новий, 16-го року випуску, називається Астеліон фірми Toshiba, 32 зрізи. До речі, до апарата був закуплений автоматичний інжектор, який дозволяє введення контрасту при проведенні комп'ютерної томографії. Це дозволяє значно розширити діапазон можливостей досліджень на цьому апараті.
Які переваги мультиспіральної комп'ютерної томографії проти звичайної комп'ютерної томографії?
Так. Комп'ютерна томографія, взагалі, принцип дії такий, що рентгенівська трубка, яка є в цьому апараті, випромінює вузький пучок рентгенівського проміння, який проходить через об'єкт обстеження, тобто через пацієнта, і на другому кінці цього променя поставлений детектор, який сприймає рентгенівське проміння, яке пройшло через пацієнта. Причому і детектор, і трубка одночасно, синхронно повертаються кругом пацієнта. Таким чином, повернувшись 360 градусів, апарат отримує інформацію у вигляді електричних сигналів про те, наскільки поглинався цей рентгенівський промінь об'єктом обстеження. Комп'ютерна машина обчислювальна проводить обробку цих сигналів і на екрані видає зріз цього органу, який обстежувався. Це були перші такі томографи, які робили один оберт, потім пацієнт з допомогою стола посовувався на деякий проміжок і робився новий. Потім були двохзрізові, чотирьохзрізові, 16-зрізові, 32 зрізові, є 64, 128 і так далі. Що це дає? Це дає можливість за один оберт рентгенівської трубки захватити більший товщину шару, який обстежується пацієнту. Якщо при перших там було кілька міліметрів, то зараз до 4-5, а на більш сучасних апаратах і більше сантиметрів. Тепер, яка ще різниця? В мультиспіральному комп'ютерному томографі одночасно обертається трубка і детектори, в даному випадку 32 детектори, і рухається стіл з пацієнтом. Зрізи мають таку спіральну форму. За кілька хвилин буквально можна провести сканування ділянки тіла десь 15-20 сантиметрів. Є програми, які дозволяють провести сканування з одне включення до 100 сантиметрів. Це дуже важливо при травмах, при тих станах, коли пацієнт важкий, коли йому важко не рухатися, коли потрібно затримати дихання і він надовго не може затримувати. І в даному випадку за кілька хвилин буквально ми це сканування проводимо. Що це дає? Ну, перше, це дає швидкість, зменшення часу на проведення сканування. Друге, в апараті використовуються дуже тонкі зрізи до 1 мм, а є ще субміліметрові зрізи. Тобто ми можемо отримати зображення дуже тонких слоїв і дуже маленьких утворень, які можуть бути в організмі. Все це дає роздільну здатність настільки високу, що ми не можемо без такої апаратури зараз своєчасно і на відповідному рівні проводити обстеження і лікування хворих як результат.
Ви сказали, що комп'ютерна томографія, чи то мультиспіральна, чи просто звичайна, там використовується принцип рентгенівського промінення. При яких захворюваннях рекомендується саме комп'ютерна томографія на перевагу від МРТ?
Резонанс.
При проведенні комп'ютерної томографії використовується рентгенівське випромінювання. Ви всі знаєте, що рентгенівське випромінювання, крім позитивних властивостей, має ще і негативні властивості. А саме, в даному випадку для нас дуже важливо його біологічна дія. Це така дія рентгенівського або іншого іонізуючого випромінювання, яка шкідливо впливає на організм, особливо на швидкоростущі тканини, на молоді тканини. Тому є протипокази для проведення рентгенівської комп'ютерної томографії. Перше – це вік. У дітей ми проводимо обстеження, але стараємося без такої нагальної потреби не проводити обстеження. Тільки в тому випадку, коли інших методів вже немає. Інше протипоказ – це вагітність. Тільки можуть бути життєві покази, коли вже ставиться на кон, як кажуть, життя матері. Це буває при серйозних травмах, при захворюваннях серйозних, коли потрібно спасати матір. Тоді може бути проведена комп'ютерна томографія вагітній жінці. Наступна протипоказ – це важкий стан хворого, коли неможлива затримка дихання при деяких процедурах, або його неадекватна поведінка, і коли неможливо зробити йому таку промедикацію, щоб він трошки заспокоївся. Тому не робимо. Надмірна вага пацієнта. Справа в тому, що апарат хоч стіл розрахований на 200 кг, але більше 150 кг просто в отвір цього комп'ютерного томографа людина не пролазить. Тому таких пацієнтів більше 150 кг ми не беремо. Оце такі протипокази для проведення комп'ютерної томографії без застосування контрастних речовин. При застосуванні контрастних речовин протипокази розширяються, а саме застосовуються йод-вмісткі контрастні речовини, які можуть викликати алергію, інші реакції, можливо, навіть анафілактичний шок і може смерть викликатись. Тому перед цим дуже чітко збирається анамнез. Просимо, щоб пацієнт надав аналіз креатинін, тобто показує, яка функція нирок. Розпитуємо, чи є тиреотоксикоз, чи алергія до йоду, чи були раніше анафілактичні чи інші важкі реакції на введення йоду. І, можливо, також медикаментозна алергія до інших препаратів. Ми таких пацієнтів також стараємося не брати.
А в яких випадках використовується ось ця контрастна речовина і що вона дає?
Взагалі, комп'ютерний томограф дозволяє провести обстеження, як кажуть, від коренів волосся і до п'яточної шпори, тобто всього тіла. Але лікар визначає, що краще в даній ситуації робити.
Допустимо, голову обстежують або головний мозок. Може бути і при комп'ютерній томографії проведено обстеження, і з допомогою магнітно-резонансної томографії. Але якщо є пухлини, які потрібно диференціювати з іншими утвореннями, застосовуємо ще контрастну речовину. Тоді більше показана комп'ютерна томографія. Шию, хребет робимо, всі відділи, грудну клітку. Грудна клітка на деяких магнітно-резонансних томографах, які не мають відповідних програм, неможливо подивитись. У нас це одна із зон обстеження, яка проводиться. Черевна порожнина, заочеревний простір. Часто урологи починають використовувати комп'ютерну томографію для локалізації камінців, конкрементів у нирках, для функціонального стану нирок, органи малого тазу, суглоби. Як бачите, перелік дуже великий. І при всіх цих обстеженнях, коли потрібно відрізнити, це якесь об'ємне утворення доброякісне чи злоякісне, використовується рентгенівський комп'ютерний томограф. Використовується він також для пошуків метастазів. Тоді обов'язково потрібна контрастна речовина.
Коли шукають ці метастази, вони ж можуть бути по всьому організму у людини.
Да.
Тоді робиться повний аналіз організму чи якось ділянками?
Не завжди, не завжди. Справа в тому, що якщо відоме первинне вогнище, то вже давним-давно відомо, з якого органу, куди метастази перш за все виникають. Тому йдуть ціленаправлено, щоб не опромінювати лишнього пацієнта. Я повинен ще раз сказати, наголосити, що при цьому отримується досить велика доза. Ну, все в світі відносно. Розумієте, ми все говоримо про радіаційний фон Землі, можемо порівнювати, скільки людина отримує яку дозу при проведенні рентгенографії легень, і порівнюємо, допустимо, з цими. Значить, при проведенні комп'ютерної томографії однієї зони людина отримує таку дозу, це по літературним даним, якби вона прожила в звичайних умовах, без ніякої радіації, десь 1, 2 до 3 років. За такий період вона отримує ту саму дозу від навколишнього середовища, як вона отримує тут за цей комп'ютер. Тому мені хотілося б ще такий момент відобразити. Не можна за бажанням пацієнта проводити таке обстеження. Є порядок направлення на дослідження і порядок його проведення. Хто може направити? У нас зараз апарат новий, ми починаємо його експлуатувати, і виникають ситуації, коли пацієнт приходить від сімейного лікаря, від дільничого лікаря. Там він попросив лікаря написати йому направлення, бо він так хоче.
І він сюди приходить з направленням, і ми зобов'язані йому робити. Це по його точці зору. Але всі повинні знати, що остаточне рішення про проведення дослідження приймає той лікар, який проводить дослідження. Він знає метод, він знає, що він отримає, він знає, що від нього хочуть, я маю в виду, яку отримати інформацію. І він може сказати, ця інформація буде отримана при даному методі чи не буде. Тому ми стараємося, щоб всі пацієнти, які направляються до нас на комп'ютерний томограф, пройшли консультацію у наших лікарів в обласній поліклініці або в лікарні. Тому що у нас значна частина пацієнтів – це пацієнти стаціонарних відділень лікарні, починаючи від приймального відділення, закінчуючи реанімацією, інтенсивною терапією, де дійсно важкі хворі, де дійсно потрібно провести діагностику і визначитися, що і як далі проводити лікування. А, допустимо, бувають випадки, да, болить спина, да, людина вже геть похилого віку. Ми зробимо, нема проблем. Але результат цього обстеження, він не буде використаний так, як він міг бути використаний. Тому що у всьому світі ніхто не робить обстеження, починаючи з комп'ютерного томографа. Є звичайні рентген-снімки, де пацієнт приходить до лікаря, той призначає йому снімки хребта, кісток, суглобів, інших. Робляться звичайні снімки. І 90% інформації про захворювання може бути отримано з допомогою звичайних рентгенівських снімків. І тільки тоді, коли у лікаря виникають якісь сумніви, що потрібно провести більш поглиблене обстеження, тому що не на всі питання отримані відповіді, тоді призначається комп'ютерна томографія. Це саме відноситься до магнітно-резонансної томографії.
Але ж якщо порівнювати, наприклад, КТ і МРТ, то в магнітно-резонансній томографії лежить не рентгенівське випромінювання, а зовсім інший принцип – ядерно-магнітний резонанс. Він більш безпечний для організму людини.
Правильно сказано, в магнітно-резонансному томографі немає рентгенського випромінювання. Використовується сильне магнітне поле. В даному випадку у нас стоїть апарат 1,5 Тесла. І до цього магнітного поля додаються ще електромагнітні імпульси. До сих пор не знайдено прикладів негативної дії магнітного поля і електромагнітних імпульсів, тих, які отримує пацієнт при проведенні магнітно-резонансної томографії, на пацієнта. Немає. До речі, я повинен сказати, що також ні одного пацієнта, який би отримав променеве ушкодження у вигляді чи променевої хвороби, чи опіків променевих, чи що, при проведенні комп'ютерної томографії також немає.
А зараз два слова ще з приводу магнітно-резонансної томографії. Там є протипокази також. Магнітно-резонансна томографія використовується більш для обстеження м'яких тканин, нервових стволів, головного мозку, спинного мозку, виявлення кил хребта. Але є протипокази. Перший протипоказ, самий головний, те, що в тілі пацієнта не повинно бути ніяких металевих осколків, ніяких конструкцій, які б притягувались магнітом, тобто феромагнітні. Що це значить? Зараз багато людей мають в тілі осколки по тій чи іншій причині. Якщо такого пацієнта помістити в магнітне поле, в магнітно-резонансного томографа, пацієнт почне відчувати дискомфорт, осколок може нагріватись, може рухатись під дією магнітного поля, і ми таких пацієнтів обстеження не проводимо. Не проводиться обстеження пацієнтів, у яких є електричні або електронні вживлені прилади. Це, наприклад, якщо пацієнта із штучним водієм ритму помістити в магнітне поле магнітно-резонансного томографа, пацієнт може загинути. Тому що сильне магнітне поле і електромагнітні хвилі, які там використовуються, вони просто зіб'ють ритм і пошкодять сам цей прилад, який задає ритм людському серцю. Є зараз матеріали, які застосовуються в медицині, які не мають магнітних властивостей. Це титанові сплави, ще інші. Вони можуть використовуватися при суглобах штучних. Якщо перші суглоби були з матеріалів, які притягувалися магнітом, то зараз ми можемо взяти людину, яка має штучний суглоб, допустимо, кульшовий, і зробити йому магнітно-резонансну томографію, і нічого пацієнту від цього погано не стане. Але у пацієнта має бути сертифікат на даний суглоб, де чітко написано, що пацієнт з даним суглобом може бути обстежений на магнітно-резонансному томографі не нижче 1,5 Тесла. Тому що от у нас раніше був на пів Тесла, а магніт там слабший був, значно слабший, і деякі, так сказати, моменти можна було зробити обстеження, пацієнту від цього шкоди не було. Чим більше напруга магнітного поля, тим апарат сильніший, тим більш такі строгі протипокази, і ми їх дотримуємося. Є спеціальний шукач металевих матеріалів, рамка спеціальна магнітна, от, яка сигналізує про те, що у пацієнта є якийсь метал. Тому що багато людей, хочеться їм пройти магнітно-резонансну томографію, вони скриваються. Ми все це діло повинні вияснити, тому що ми проводимо обстеження, і лікар, який проводить обстеження, за це відповідає.
Ну, також ми ще не використовуємо, але будемо використовувати теж контрастні речовини. Теж будуть протипокази для введення контрастних речовин. Ну і там обмежена вага. Якщо тут ми беремо 150 кг, то там 120 кг, діаметр гентрі менше, і пацієнт просто-напросто туди не влазить. Ну і є ще така хвороба клаустрофобія. Тобто люди бояться замкнутого простору. Не кожна людина може вилежати хвилин 30-40, коли проводиться магнітно-резонансна томографія, в трубі, будемо говорити так, і над головою у неї стінка цієї труби і обмежений простір. Такі люди починають хвилюватися, у них піднімається тиск, і вони просяться, все, я вже не хочу. Користуючись моментом, я хочу сказати ще таке. Ну, у нас пішла така, ну, як панацея, от зробіть мені магнітно-резонансну томографію, тому що це безкоштовно. І оце безкоштовно привело до того, що ми вже зараз пишемо чергу на кінець грудня цього року. І я ще раз задаю питання таке, знаєте, скажіть, будь ласка, а кому потрібно результат обстеження, яке буде проведено через півроку, чи навіть вже 8 місяців? Да нікому. В той же час є люди, є пацієнти, яким потрібно нагально, сьогодні, ну завтра, післязавтра, найближчі дні зробити це обстеження. А вони не можуть пройти, тому що вже все зайнято, тому що це безкоштовно.
Але я знаю, все одно там вікна якісь для таких екстрених пацієнтів залишають лікарі.
Так, залишаються для екстрених пацієнтів кожний день і на комп'ютерному томографі, і на магнітно-резонансному. У нас іде 4-5 важких хворих, де привозять людину з травмами, з такими станами, коли не можна відкладати навіть на завтра. І, звичайно, беремо, десь потісняємо інших пацієнтів, ми нікому не відмовляємо. До речі, ми почали вже працювати на магнітно-резонансному томографі цілодобово з березня місяця і без вихідних.
І тим не менше черга така довга.
І тим не менше черга така довга, розумієте, тому що оце сладке слово, безкоштовно.
Безкоштовно. Наскільки я зрозуміла, що МРТ дуже добре бачить м'які тканини, а КТ воно краще бачить саме кістки.
І м'які тканини воно теж бачить добре, особливо з підсиленням. І бувають моменти, коли потрібно зробити і комп'ютерний томограф, і магнітно-резонансний томограф. Не всі відповіді можна отримати на одному апараті, і не всі можна на другому. І бувають випадки, коли призначають і робимо і там, і там.
Це обладнання досить дороге. Воно дороге і у використанні, і в ремонті. Хто допомагає?
Повинен сказати, що магнітно-резонансний томограф був придбаний за 30 мільйонів гривень. Ще за мільйон до нього придбаний автоматичний інжектор для введення контрастних речовин. Це по вартості. А тепер по експлуатації магнітно-резонансного томографа. Ну, по-перше, використання електроенергії. Електроенергія використовується цілодобово.
Виключення на короткий час може привести до незворотніх процесів в самому апараті. Тому зроблені резервні лінії, зроблений безперебойник, так називаємо, щоб забезпечити безперебойне електропостачання цього приладу. А електроенергія, ви зараз знаєте, коштує недешево. Наступне. Це не тільки для самого апарата, але і система охолодження, тому що магніт в магнітно-резонансному томографі працює на принципах зверхпровідності, охолоджується зрідженим гелієм і має температуру близько до абсолютного нуля, 1 чи 1,5 градуса вище абсолютного нуля. А це потребує відповідних розходів. Система кондиціювання також забезпечує нормальну роботу апарату. Наступна стаття витрат – це закупки зрідженого гелію. Гелій зріджений необхідний для охолодження, знову ж таки, магніту. Вартість закупленого гелія десь була близько 400 тисяч гривень. І при нинішніх темпах роботи, які зараз є, до нового року може його не хватити. Тож ми до нового року маємо поповнити гелій. По комп'ютерному томографі. Комп'ютерний томограф разом із шприцом автоматичним коштував близько 12 мільйонів гривень. Ну, тепер, чи хтось допомагає? Звичайно. Обласна лікарня, вона не прибуткова, все це гроші, які виділені адміністрацією і радою обласною. Все це гроші платників податків. І ми всі до цього причетні якимось чином, вся наша громада області. Тому, перш за все, вона обслуговує ця апаратура громаду області. Апарати дуже дорогі, з цього витікає. Апаратура повинна використовуватися ціленаправленно, а не так. От я хочу, ви мені зробіть. При цьому ніхто не задумуючись, скільки то коштує для лікарні, для області і в кінці кінців для бюджету області. Ну, якщо взяти в порівнянні, в нас за стінкою стоїть магнітно-резонансний томограф приватний, там проведення обстеження порядка 800 гривень. 800, залежно від зони. На комп'ютерному томографі трошки менше, тому що там витрати менші, там немає гелію, там розход електроенергії тільки.
Ну і там черг таких немає, як у вас, тому що треба платити гроші.
Нема. Треба платити гроші, люди чітко рахують. У нас, я вам повинен сказати, проходять обстеження люди десь процентів 70 з направленнями у приватні структури. Він туди пішов, йому сказали суму, ні, я піду сюди, безкоштовно.
І ви не можете відмовити.
А як ми можемо відмовити?
Ми не маємо права відмовити. Ніхто не може сказати, що цій людині потрібно, цій людині не потрібно до проведення обстеження. От. Бувають такі находки, що людина ходить, ніяких особливих проблем немає, а зробила обстеження, є проблеми, які потрібно займатися ними. І ніхто не може сказати, що це не потрібно тобі, чоловіче. Тому ми робимо. Але це дуже рідко. Ми всі повинні розуміти. Да, всі жива людина, поки вона жива, в неї щось може боліти. На жаль.
А може й не боліти?
А може і не боліти. Да. А є такі люди, які на це не звертають увагу. Ну це теж погано. Потім вже приходить в такому стані, що вже йому нічого зробити, на жаль, не можна. Або дуже вже великі розходи на те.
Хочу нагадати, що гостем нашого ефіру сьогодні був завідуючий відділенням променевої діагностики обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, обласний позаштатний рентгенолог управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Анатолій Іванович Омельчук. І хочу сказати, що вчасно виявлене захворювання нашими лікарями за допомогою сучасних технологій рятує життя і здоров'я багатьом людям. Тож звертайтеся до лікарів вчасно, обстежуйтеся вчасно і будьте здорові. На цьому програму завершено. До зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».